На продаж свіженьке поступлення Volkswagen Tiguan Європа. Двохлітровий турбодизель під капотом, коробка автомат, передній привід. Повний пакет асистентів, автівка сама підрулює в полосах, виявляє їх, зчитує дорожні знаки, фронт-асистент, адаптивний круїз-контроль. Електричне регулювання складання дзеркал, безключовий доступ в автомобіль, два ключі, ось такі алюмінієві вставочки на дверях, також на панелі. Салончик, тканина плюс алькантара, все регулюється, виставляється, підлокотник їздить вперед-назад, це все для вас зрозуміло. Партроніки, оскільки в нас 360, автівка вміє сама знаходити місце для парковки і сама автоматично запарковуватись. Клімат у нас трьохзонний, підігріви передніх сидінь, підігрів керма на зиму, просто топчик. 221 тисяча оригінально підтверджено перевірено пробігу. Хромчик кругом віконець понизу. І також на задні віконці із заводу йдуть підтоновані. Зручний, вмістимий, комфортний кросовер. Надійний і економний. Камера заднього виду в нас з омивачем, електрична кришка багажника, також вона має функцію відкривання з помаху ноги. Ще один додатковий асистент. Об'єм багажника може регулюватись за рахунок того, що заднє сидіння само собою складається, або також можуть їздити туди-сюди. Продемонструю вам стан салону з цієї сторони. Автівка знаходиться місто Бережани, Тернопільська область. Відповідно, друзі, тут ви можете її оглянути, зробити тест-драйв і, само собою, придбати. У водія присутній масаж спини. Шкіряне мультикермо з підрульовими перемикачами швидкостей. Цікавить, не зволікай, проїжджай і забирай.